Запальний ранок видався в окупованому Бердянську. Після одинадцяти вибухів місцеві жителі побачили полум'я та густий дим з боку аеропорту. У Генеральному штабі підтвердили ураження складу пального для ворожої техніки та російського штабу. Точні втрати ворога порахувати достеменно навряд можливо. А чим саме вгатили по збіговиську росіян та їхніх складах, можна лише припускати. Попереднього разу на початку червня наші повітряні сили задіяли крилаті ракети Storm Shadow, атакуючи порт Бердянська, звідки миттєво почали тікати російські кораблі.
Ёханый бабай. На улице вот. Пошли покататься называется.
Тепер же окупанти замислились про підсилення протиповітряної оборони важливого для себе поки тилового пункту.
Там вон еще на
Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко поділився фото російських систем П П О, зокрема С триста, які росіяни женуть у бік Бердянська. Росіяни погрожують в'язницею за книжки та релігійні зібрання. Окупаційний суд Криму готується оголосити вирок сорока чотирьом та п'ятдесятиоднорічному чоловікам, які нібито є представниками свідків Єгови, цілком законної організації в Україні, але забороненої Москвою. Звинувачення росіян традиційні. Бранцям закидають проведення зібрань упродовж останніх п'яти років, а також організацію виступів в Красногвардійському районі та обговорення релігійної літератури в інтернеті. Усі охочі працювати на державній службі у Криму після деокупації можуть долучитися до пілотного проєкту вже найближчого понеділка. Кадровий резерв формуватиметься на базі Національного агентства України з питань державної служби з третього липня, заявила постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева. Вона уточнила, що кандидати пройдуть додаткові перевірки перед відрядженням. Загалом більше п'ятдесяти тисяч людей потребуватимуть відновлені державні органи у Криму. За словами Ташевої, це стосується правоохоронців, суддів, медиків, учителів та інших. Топ-колаборанти підуть під суд, але інші підпадуть під люстрацію, каже представниця президента.
Кількість кадрів потрібна буде для деокупованого лише Криму, да, по інших територіях не можу сказати. Це не кримінальна відповідальність однозначно, але це теж можливість фактично цей запит на справедливість якимось чином все ж таки задовольнити в суспільство. Тобто ті особи, які працювали, наприклад, не на топ-посадах, не приймали управлінських рішень, але працювали в окупаційних адміністраціях, очевидно, що всіх ми не зможемо притягнути до відповідальності, де і не треба це робити, але люстраційні перевірки і з неможливістю обіймати посади в відновлених українських органах, якби це мало би бути.
Змінити назви двохсот двадцяти п'яти міст і сіл Криму пропонує Національна комісія зі стандартів державної мови. Фахівці схвалили перелік населених пунктів, назви яких не відповідають стандартам державної мови або є наслідком російської імперської політики. Зокрема, пропонується змінити назви семи сіл, які суперечать нормам української мови, як то Перепілкине на Перепілчине, Просторне на Просторе тощо. Але сто вісімдесят п'ять сіл, селищ і міст очікують зміни назв через відбиток окупантів, як от Суворове, яких аж два у Криму, а також Рєпіне, історично Біюк-Яшлав, Яковлівка, Кади-Елі, Красногірське, Кукурча та багато інших. Нагадаю, Меджліс кримськотатарського народу ініціював повернення історичних назв усім містам, селам, залізничним станціям, річкам та озерам Криму. До всього голова представницького органу кримців наголошує, що після деокупації півострова слід позбутися й пам'ятників, що їх по собі залишили московити. Визнати День кримсько-татарського прапора двадцять шостого червня на загальнодержавному рівні. З таким закликом до президента України звернувся представник Кримсько-татарського ресурсного центру та нині військовослужбовець Сергій Пархоменко. Він зауважив, що боротьба з окупантами триває не лише під державним синьо-жовтим стягом, а й під національним прапором кримців із золотою тамгою.
Який байрак, так ватан. Два прапори, одна батьківщина. Вже десятий рок поспіль українці і кримські татари борються за незалежність і свободу своєї батьківщини, за визволення Криму, за визволення всієї України. З кожним днем наближається деокупація Кримського півострова. Закликаємо президента України Володимира Зеленського видати указ, яким буде визнано на офіційному рівні двадцять шосте червня як День прапору кримськотатарського народу.
Човен, якому, можливо, більше тисячі років, знайшли у запорізькому заповіднику Хортиця. Це унікальна знахідка, кажуть фахівці. Її виявили, коли досліджували ділянку берегової зони, що обміліла після підриву росіянами Каховської ГЕС. Довбаний човен виготовлений з цільного стовбура дуба довжиною майже сім метрів. Він погано зберігся. Зараз його досліджуватимуть та зберігатимуть у відповідних умовах.
Подальша наша діяльність буде полягати в тому, щоб Законсервувати, відправити зразки з цього човна на радіовуглецевий аналіз, щоб встановити приблизну дату. Ми його покладемо у ємність з спеціальним розчином, він там буде знаходитись, ну, тривалий час, можливо, кілька років.
Внаслідок російського теракту та знищення греблі Каховської ГЕС під загрозою знищення опинилися численні пам'ятки історії та археології, які знаходилися на затоплених ділянках. Для їх виявлення та порятунку співробітники національного заповідника Хортиця щоденно прочісують берегову смугу.